Міжнародну політику, ну і про те, як наші партнери продовжують нас підтримувати. Поважати міжнародне право, повернути викрадених українських дітей та припинити вогонь закликала Росію Рада безпеки О О Н. Зустріч ініціювала Словенія, яка у грудні головує в Радбезі. Учасники засідання звернулися до Росії з закликом сісти за стіл переговорів та припинити атаки на цивільну інфраструктуру. Представник України привітав зусилля Сполучених Штатів та спробу покласти край російській війні. Однак заявив, що Україна ніколи не погодиться на капітуляцію.
But let me be clear.
Дозвольте прояснити,
Our territory, our sovereignty are not for sale.
наша територія, наш суверенітет не продається.
We are not at the Christmas bazaar, we are not at the infamous Cherkizovsky market.
Ми не на різдвяному базарі, не на Черкізівському ринку.
Russia wants Ukraine to capitulate, as we just heard.
Росія не буде капітулювати, як ми щойно почули. Росія хоче, щоб ми здалися.
Russia wants us to surrender.
Моя відповідь вам буде така.
My reply to you would be: дырку от бублика получите вы, а не Украину.
Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, доєднується до ефіру. Пане, пане Дмитре, вітання. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, ну і таким ще чином намагаються в Радбезі впливати на Росію, намагаються якось змусити, та, або, якщо вже не погрозами, то такими проханнями завершувати війну або от отримати дирку від бублика. Та насправді, що сьогодні найбільше працює, як ви думаєте, після того, що стільки країн і насправді країн, які зараз і санкції запроваджують, і все решта, що сьогодні працює і чи буде відповідь Росії?
А те саме працює, що і завжди. На Росію працює тиск, а саме санкційний тиск, збільшення його необхідність, вторинні санкції, які мають накладатися безумовно на тих, хто допомагає їй порушувати, і безпосередня допомога Україні, у військова допомога в першу чергу, для того, аби обмежити її можливості вести бойові дії і завдати їй поразки. Ось, а так само, як і раніше. А на дипломатичному полі я гадаю, що пан посол Мельник абсолютно логічно цим хамлам відповів і розказав, і більше того, російською мовою, але так, як вони самі навіть не вміють, бо вони скочуються завжди до такого відвертого хамства.
Ну, тим не менше, Росія має свою позицію і на таких міжнародних майданчиках, і ще має промови, і також має своїх представників. Але е, насправді, чи сьогодні хтось дослухається до того, що каже Росія?
Ну, насправді, звісно, дослухаються, бо е, Росія формує уже Можна сказати, перейшла в розряд таких країн, які борються проти демократії і формують новий порядок взагалі в світі, де нема місця міжнародному праву. І природно, що в цьому контексті вони не лише там з Іраном можуть єднатися, а й з Китайською Народною Республікою. І вибудовують, наприклад, там в рамках того самого БРІКС, який живе в своїх ілюзіях про те, що необхідно там боротися з Заходом і свій порядок денний. Тому ось, знову ж таки, паразитуючи на тих антиколоніальних своїх таких тезах, які насправді ну, не можуть виконатися в життя, бо сама Росія є такою самою країною, так вони і вибудовують ось такий там свій новий світ, ну і агентура впливу на кшталт всіляких Орбанів по Європейському Союзу, яка теж для, для які, ну, через свою вигоду вже працюють з Російською Федерацією.
Але ж насправді сьогодні, ну як і останні чотири роки принаймні, товаришувати або мати певні відносини із Росією – це соромно. І для країни, яка позиціонує себе країною з демократією, країною на міжнародній арені, але тим не менше ці ем, відносини, ці економічні зв'язки, вони залишаються. Те, про що ви сказали, до прикладу, там Угорщини або інших країн. Тобто це сьогодні більше про гроші?
Я думаю, що ну, залежить від конкретних випадків. У випадках, у випадку з цією згаданою Угорщиною це однозначно шкурна така вигода, да, безпосередньо для угорського керівництва нинішнього. В інших випадках, я думаю, що тут і паразитування на, так, на, на чиїхось уявленнях. Але так, за великим рахунком, це завжди про вигоду. Ну, навіть Дональд Трамп, він про що говорить? Про те, що з Росією вигідно е, дружити, співпрацювати. Хоча насправді це теж ілюзія, бо ну, не кинуть. І, і уж тим більше їх зараз уже неможливо відірвати від Китайської Народної Республіки.
Угу. Напередодні президент України, спілкуючись з журналістами, сказав про те, що так, ми відчуваємо підтримку наших партнерів, але ми зараз розуміємо, що сили підтримки і країн Європейського Союзу, і також Сполучених Штатів недостатньо для того, щоб сьогодні взяти і повернути швидко тимчасово окуповані території, включаючи Крим. Насправді це про що? Що просто час діалогу він надто розтягнувся? Чи це про те, що сьогодні країни дійсно не бачать ось цього повернення території?
Ну, гадаю, що це, в принципі, так би мовити, віддзеркалення ситуації, яка склалася, бо наразі, да, все виглядає так, що безпосередньо, от зараз, оскільки тривалий період з Росією ось, з початку цього року Вашингтон там намагався вибудовувати діалог замість того, щоб тиснути на неї, ці можливості стали менше. І тому це, наприклад, це, як на мене, це ситуація саме про нинішній момент і не, аж ніяк не означає, що так буде завжди. Да, я думаю, що тут в, абсолютно це ясно було в, на, на всіх прес-конференціях і всюди на Україна завжди зазначає, що ніякої відмови від території бути не може. Просто так, от так виглядає ситуація зараз.
Ну і до того ж, сьогодні лунає така м, теза, що критичний момент насправді він настав, тому що лідери країн посилять економічний тиск на російського правителя Путіна. Про це прем'єр-міністр Великої Британії, канцлер Німеччини, ну а також президенти Франції та України домовилися під час зустрічі у Лондоні. Вони обговорили важливість мирних переговорів під керівництвом Сполучених Штатів Америки і підтримали досягнутий прогрес. Лідери також наголосили на потребі справедливого та міцного миру в Україні, а також на важливості надійних гарантій безпеки. Тим часом Європа та Україна зможуть тиснути на Росію під час мирних е, наступних перемовин, адже мають для цього багато аргументів та засобів. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, для успішного переговорного процесу залишилося лише зблизити спільні позиції і все це зібрати в одне між Україною, Європою та Сполученими Штатами. Давайте зараз почуємо.
Ми всі підтримуємо Україну, ми всі підтримуємо мирні переговори, щоб досягти стійкого надійного миру. І я думаю, що ми маємо багато карт у руках. Це факт, що Україна чинить опір у цій війні, і факт, що російська економіка починає страждати, особливо після останніх наших санкцій та санкцій С Ш А. Еммануель Макрон, президент Франції.
Надзвичайно важлива зустріч відбулася між очільниками, власне, і канцлером Німеччини, і президентами, і також прем'єр-міністром Британії. Що ви можете про це сказати, пане Дмитре? Тому що там було багато тези стосовно санкцій, стосовно енергетичного тиску, ну, економічного, про що сказав Макрон.
Ну, гадаю, що взагалі, да, ось ці зустрічі, цей візит, він був дуже знаковий, бо реально критичний момент, бо є конкретні питання щодо підтримки України, як на мене, ось це набагато важливіше, навіть в плані, в тому числі, надання фінансів Україні. Да, тут і ось ці рішення, які зараз приймаються, Я думаю, що ось це те, що дасть Україні стійкості. І другий момент, що все ж таки Європа показала свою суб'єктність, і однозначно ось ця пропозиція, яка вироблена, яку будуть, буде продемонстрована Сполученим Штатам, вона, от цей момент, да, є теж дуже важливим, що не можливо, що не вийде вирішувати питання України та безпеки Європи без України, без Європи відповідно. Тому те, що от навіть ми почули, коли там канцлер Мерц говорив там про оцінку тих планів, які висувалися ніби американською стороною, да, хоча насправді там більше в цих планах, в цих планах Москви, ось ці пропозиції щодо посилення санкційної політики. Знову ж таки, візит же був ширше, було ще і зустріч там Зеленського із Мелоні в Італії, потім і в Ватикані з Папою Римським. Це все про ось е, такий колективний тиск на Москву з одного боку, а з іншого боку, ну, невідворотність для Сполучених Штатів враховувати, не те, що враховувати, а вбудовувати в ось ці пропозиції мирні європейський інтерес та однозначно свідчення того, що Україна, ну, точно не, не залишається сама.
Ну, от ви вже сказали про певний мирний план. І от ми знаємо, що Україна разом з нашими союзниками має найближчим часом або вже сьогодні передати Сполученим Штатам своє бачення. І от президент України сказав про те, чи як взагалі Сполучені Штати ставляться до питання землі, питання тимчасово окупованих територій. Давайте зараз почуємо.
Не С Ш А хочуть, щоб ми віддали свої території. Родоначальником цієї ідеї була Росія. Безумовно, ми б хотіли, щоб Штати в цій ситуації стали на наш бік, адже Росія і надалі буде хотіти, щоб ми віддали території, а ми і надалі будемо захищати наші інтереси. Володимир Зеленський, президент України.
Насправді президент Сполучених Штатів ще так не висказався та стосовно цього питання. Тобто ми просто знаємо, що триває перемовний процес. Конкретні е, і ці позиції, вони змінюються дуже часто, і, зокрема, з Дональдом Трампом. Як ви думаєте, від чого тут залежить його позиція і чи говорить він про це з Путіним?
Ну, гадаю, що е, насправді е, тут скоріше треба говорити не стільки про Дональда Трампа, скільки про зараз переговорників, які в цьому процесі задіяні. Да, безпосередньо вони спілкуються з е, Путіним, і це і Віткофф, і Кушнер, і державний секретар. Щодо Трампа, ну, зараз зрозуміло, що його позиція, вона сформована десятиліттями, і вона в першу чергу бачить в Росії партнера, з яким необхідно і треба дружити, і меншою мірою він зважає на міжнародне право. Тож тому зрозуміло, що повернення таке регулярне до ось такого ставлення до Росії, воно буде теж відбувається, да, і нічого несподіваного в цьому немає. Я думаю, що насправді тут ми вже бачили, як Трамп після ось того, як Європа разом з Україною коригувала оці погляди, він так приставав на українську позицію і, наприклад, ну, американська ця ідея трансформовувалася в що? В те, що, наприклад, припинення, припинення вогню має відбуватися по лінії фронту, яка є наразі, так як це було в середині жовтня ще, коли Будапештський новий, нова зустріч не сталася саме через те, що Росія не була готова. Тому не, не готова, а відмовлялася. Тому ми думаю, що ми можемо говорити про те, що це абсолютно реально і теж така корекція може, може статися однозначно.
Якщо Україна спільно з партнерами підготувала або підготує найближчим часом, або, як каже президент, сьогодні зможе передати це все на розгляд і Сполученим Штатам, до прикладу, я зараз кажу про так званий мирний план, чи можемо ми сказати, що Росія буде намагатися й далі затягувати цей процес, тому що ви абсолютно вірно сказали, що зараз це питання перемовників і те, як це буде відбуватися між ними, ми будемо бачити, чи буде це різдвяне перемир'я, чи буде це шістдесят днів, чи його не буде взагалі. Тобто, наскільки Росії сьогодні вигідно швидко підтримати це або пропонувати інші варіанти?
Ну, ми, в принципі, вже побачили, що Російська Федерація, вона навіть не імітує якогось бажання там переговорного процесу і, і, і поступок зі свого боку. Ну, а на що? Ну, і коли Трамп говорить теж, ну, Росія ж готова припинити вогонь, да, то, то їм вдалося через цих переговорників в переконати в тому, що це є нібито поступка. Так само, як і щодо питання території, що воно ніби є незначним, навіть там території Донбасу. Да, тобто, і, хоча я думаю, наприклад, що державний секретар Рубіо, коли про це в такий спосіб говорить, насправді чудово розуміє, як він лукавить. То і зараз зрозуміло, що нічого не зміниться. Зрозуміло, що пропозиції, які дають Україна разом з Європою, хоча там, ну, пев, напевно, ми можемо говорити, що є компроміси з європейського та українського боку, вони, скоріш за все, будуть прийняті до уваги Білим Білому домі, да, бо, бо все ж таки, ну, вони, вони будуть однозначно прописані, виписані дуже добре. Але те, що Росія цього не прийме, ні, це однозначно. І е, буде знову затягування переговорного процесу. Бо ми вже бачили, як після зустрічі Віткофа Ушакова, коли е, і Путіна, коли Ушаков вийшов і сказав, що, ну, по суті, Росія відмовляється. Потім була корекція з боку Піскова, який почав розказувати, що ні, нічого подібного, ми, ми, ні, ні, ніхто не відмовляється. І отут буде абсолютно подібна ситуація, що аби Росію не звинуватили. Вона зацікавлена в затягуванні, і це затягування відбуватиметься і надалі.
Один із перших пунктів, про що казав президент також в мирному плані, це енергетичне перемир'я. Тому що для України це дуже важливо. Ми сьогодні всі в Україні живемо в той час, коли світла немає, на жаль, по дванадцять годин. Маємо це переживати, розуміємо і дякуємо енергетикам за те, що все одно є це відновлення. Бодай через те, що Росія продовжує обстріли, ми бачимо, що ситуація дійсно є дуже складною. І тут енергетичне перемир'я одне з перших, на що ми зауважує президент. Але чи цікаво це Росії і що вони можуть вимагати натомість?
Ну, насправді Росії це теж було б цікаво, бо о, ми бачимо, що Україна в своїми ударами в змозі, да, виводити теж її, ну, в першу чергу, те, що приносить гроші, це нафтопереробний комплекс, а енергетика також, да, страждає, і я думаю, що ми ще побачимо тут сюрпризи в плані е, їхніх розподільчих підстанцій, як це вже тут було з місяць тому.
Угу.
От. І, е, але на це не піде, бо е, ми вже бачили, як то було в березні місяці, коли в квітні потім, коли американська сторона запропонувала ось це Запропонував повне перемир'я. До речі, нагадаю, це українська пропозиція була про енергетичне перемир'я і припинення бойових дій на морі, в те, що зараз от росіяни розказують там про піратство українське. Тоді, весною, просто американська сторона наполягла тоді, ні, це має бути повне на тридцять днів, і Росія погодилася, а потім почала одразу ж тут же ж навішала стільки додаткових вимог, умов, що воно втратило всілякі сенси і нічого не, не було можливості реалізувати. Тому я думаю, що зараз буде приблизно подібна історія, бо Росія це так, так би мовити, настійливо так намагається просувати саме тільки свій порядок денний, а це капітуляція України, як її не називають, і навряд чи щось зміниться в цьому контексті.
Будемо стежити. Дякую вам за аналітику. Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник.
Дякую вам.
Дякую вам. Ми буквально за мить повернемось.